Вітаю усіх, хто хоче навчитися грати на акордеоні. Сьогодні у нас другий урок для початківців. Ми повчимося грати ще одну мелодію, яка допомагає поєднати праву і ліву руку. Отже, нам потрібний четвертий, третій, другий і перший палець. Будуть ноти фа, мі, ре, до. І так. Фа, фа, мі, ре, ре, до. Фа, фа, мі, ре, ре, до. Мі і до будуть довшими. <clears throat> То можна потренуватися. Так. Після того, як ви повчитеся грати цю мелодію, переходимо до нашої лівої клавіатури, знаходимо кнопку з ямочкою. Так. Нота до. Тут нам знадобиться три акорди. Це до мажор, далі нижче буде фа мажор, і вище над до буде соль мажор. Так, можна потренуватися таким чином. Фа мажор, до мажор, соль мажор. Починаємо фа, до, соль, до. Так, після того, як ви потренуєтесь, можна буде поєднувати праву і ліву руку. Отже, ми натискаємо тут фа, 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 мі. На фа, фа ми нажимаємо тут ноту фа і ноту і акорд мажорний. Так, тобто буде. А на мі ми нажимаємо до, і поки ми тут тянемо, держимо ноту мі, ми ще нажимаємо акорд.
Так, ре, ре, до. Ре, ре ми нажимаємо соль мажор. І до ми натискаємо е, до мажор. Тримаємо до довго. І тепер все разом. Бажаю успіхів!